Любі односельці, я хочу від вашого імені привітати і подякувати нашим співакам, які приїхали зробити е, таке невеличке свято. І е, заодно я хочу е, запросити на сцену е, мого колегу, з яким ми під прапорами укропу ідемо на вибори, е, Петра Михайловича Рубця. Петро Михайлович, прошу. Ми йдемо з Петром Михайловичем від е, партії «Укроп» в обласну раду від Корюківського району, щоб відстоювати інтереси всієї нашої громади. Е, всім нам відомо, що е, первочергова державна програма, яку ми будемо виконувати, це об'єднання нашої єдин, наших окружних сіл в єдину громаду. Тому у нас е, в команді Петро Михайлович, який має дуже великий досвід як селищного голови, має успіхи прекрасні. Ви знаєте, що селищний голова Козилівки поважна людина в усьому районі. І е, це голова, який не гне голову, коли міняється влада, не перекрашується в різні кольори, не притулюється туди, коли туляться ті, хто перекрасились. Ми йдемо відкрито, ми йдемо чесно і ми йдемо захищати нашу громаду. І повірте, нас ніхто не зламає. Ми будемо відстоювати, ми будемо робити все, щоб зберегти, щоб ніхто сюди не прийшов і не міг тут наводити в якісь порядки і виконувати чиюсь волю. Ми будемо виконувати волю людей, селища, громади, і єдиним фронтом ми будемо робити все для того, щоб люди жили щасливо і щоб ми таки побачили своє селище зовсім не таким, як воно зараз.
Дякуємо. Це, звісно, громко було сказано, Олександрович, але ми, я десять років працюю на посаді сільського голови і особисто знаю Сергія Миколайовича Журмана. Він йшов у депутати Верховної Ради, ми тоді познайомилися з ним. Він постійно підтримував нашу громаду фінансово. За, за допомогою Сергія Миколайовича Журмана, можна сказати, наш дитячий садок на сьогоднішній день працює. двісті сорок п'ять тисяч було надано нашій громаді, і у нас сьогодні дитячий садок працює. Дякуючи, але як не міг відмовити Сергію Миколайовичу Журману і не міг, як кажуть, не виправдав, бажа, хочу виправдати його довіру з приводу кандидата на, у депутати обласної ради, тому що ще є дуже багато питань, які потрібно вирішувати для наших громад району, це сільські громади, Холмів, Козилівки, Рибинська, це з приводу об'єднання, так би сказати, добровільного, як це звучить від влади. І є питання, які потрібно відстоювати не на районному рівні, а можна сказати, і ще й на обласному рівні. Жодна, жоден, жоден депутат, які йшли з області, у нас були два депутати, і, ну, їх мало волнують, цікавлять ці питання наших маленьких сіл, наших маленьких громад. І потрібно, щоб депутати в обласну раду були наші із сіл, які знають життя наших селян, які знають життя в селі. І усі питання наболілі, вони повинні бути озвучуватись, вони повинні ставитись перед вищестоящою владою. Я дякую Сергію Миколайовичу і наша команда Українське об'єднання патріотів бажає вашої підтримки. Якщо буде підтримка громад, якщо буде підтримка людей, ми багато що зробимо для покращення життя на селі. У нас такі ж дороги, як і в Холмах, як і в Рибинську. У нас такі самі питання, що в Ременторовці, що в Жуклі, які потрібно разом вирішувати. І давайте разом об'єднаємось заради спільної мети і заради спільного бажання людей. Дякуємо. Дякую за підтримку.
Ну а ми дякуємо кандидатам від Українського об'єднання патріотів, від УКРОПу. І цей невеличкий політичний відступ, він завершився. Ви почули наших кандидатів, ви знаєте їх дуже добре, і ви знаєте, кого треба підтримувати під час виборів. Любі друзі, концерт від УКРОПу продовжується і